Вісім ознак, що вам потрібно звернутися до психотерапевта. Перша – це постійні невпорядковані думки та емоції. Найпростіше буде сказати, що у вас всередині повний хаос. Ви відчуваєте, що ваші думки і емоції не підлягають вашому контролю. Вони змінюються від сумних до радісних, без явних на те причин, просто за секунду. Ви переживаєте дуже сильні емоційні вибухи, які відчутні аж на фізичному рівні. І у вас дуже багато неструктурованих думок, які заважають вам зосередитись на реальності. Друге – це соціальна ізоляція та відчуття самотності. Впродовж певного часу ви відчуваєте, що щиро не хочете ні з ким бачитись, ні з ким розмовляти, контактувати в будь-який спосіб, починаючи від найближчих людей і закінчуючи звичайними пересічними, яких ви зустрічаєте на роботі, в крамниці, взагалі будь-де. А ще ви відчуваєте таке протиріччя всередині себе, тобто ви одночасно хочете бути повністю самі з цією самотою, а водночас вам ніби когось бракує. Дозволю собі попросити у вас підтримати українськомовний контент, а саме поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, поставити дзвіночок, щоб знати першими про вихід нового відео. І наперед дуже-дуже-дуже вам дякую. Третє. Постійний стрес, страх і тривожність. Ви постійно відчуваєте, ніби завжди щось не так. Живете в стані постійного напруження до такої ступені, до такого ступеню. Ви живете в стані постійного напруження, страху і тривоги. І це заважає вашому нормальному функціонуванню. Ви не можете знайти собі місця, і ви навіть не розумієте, чому ви так почуваєтесь, бо нібито нічого конкретного не сталося. Але вам настільки дискомфортно всередині від цього, що ви не можете нормально спати, їсти, виконувати якісь найпростіші обов'язки. Не можете чимось зайнятися і сконцентруватися на чомусь, оскільки Ваш внутрішній світ зосереджений на тому, що йому тривожно, страшно. Четверте. Ви відчуваєте свою нездатність впоратись. Ви відчуваєте порожнечу, повне безсилля і розумієте, що вам уже нічого не допомагає, вам нічого вже не дає мотивації, ніяких сил. Усе, що ви любили, стало вам байдуже. Ви відчуваєте глибоку невиправдану вину і відчуваєте, що втратили себе. Ваш моральний стан п'яте. Ваш моральний стан приносить вам фізичний дискомфорт і впливає на ваше функціонування. Наприклад, коли вам сумно, у вас болить в області грудної клітки. Коли ви злитесь, у вас трясуться руки, ви буквально відчуваєте скупчення сильних емоцій всередині себе. Вам байдуже, як ви виглядаєте, що ви їсте, скільки ви спите, з ким ви, де ви. Вам все одно. Шосте. Постійні внутрішні конфлікти і суперечності. Ви не знаєте, чого ви хочете ні в одній зі сфер життя. Ви не знаєте, де ви хочете жити, з ким ви хочете бути, як ви хочете виглядати, чим ви хочете займатись, ким ви хочете бути. Ви відчуваєте таке дивне відчуття. Зараз я постараюся писати. Так, ніби вам щосекунди потрібно робити якийсь вибір. От прямо критично потрібно, а ви взагалі не можете. Тобто ви настільки розгублені, ви ніби бачите перед собою всі оці варіанти, так, можливості, і ви отак просто бігаєте від одного до іншого, а вибрати не можете. І ось цей такий неспокій, дискомфорт, його, його навіть важко описати. Сьома ознака. Я думаю, ні для кого не секрет, що минуле напряму впливає на те, як ми почуваємося в моменті. Та якщо зараз, будучи дорослою людиною, ви розумієте, що травми з минулого вас все ще тримають, скажімо так, то варто з цим розібратися, варто це пропрацювати, щоб можна було лишити минуле в минулому. В основному це різні дитячі травми, наприклад, відсутність одного чи обох батьків, булінг.
в школі, комплекси, нав'язані примітивним оточенням, стосунки, в яких були емоційні качелі, втрата близької людини. Загалом все, що залишило на вас негативний слід. Восьма ознака – це саморуйнування. До даного пункту відносяться думки про самогубство, його планування, залежність від алкоголю або наркотиків, селфхарм у будь-якому його прояві. Обов'язково дайте знати в коментарях, скільки ознак ви в себе знайшли. Надіюсь, ні одної. На завершення скажу, що якщо ці ознаки здаються вам знайомими, то знайте, що звернення до психотерапевта допоможе вам знайти шляхи і способи вирішення цих проблем. Не бійтеся звертатися до професіонала, коли ви цього потребуєте. Трактуйте це, наприклад, як похід до стоматолога. Ви ж не намагаєтеся лікувати дуб. Дуб. Угу. Дуб. Ви ж не намагаєтеся лікувати зуб самостійно, бо прекрасно знаєте, що у вас недостатньо для цього ні навичок, ні знань. Піклуйтесь про себе, це справді дуже важливо. Усім па-па, до зустрічі!